Найтяжче людині, коли вона сама, коли є якась трудність і нема кому помогти, і людина сама, і їй тоді дуже важко, і, напевно, найважче. Тому старайтеся в своєму житті бути поруч тих, яким тяжко. Будьте поруч з тими, хто відчуває самотність. Будьте поруч з тими, хто відчуває себе покинутим. Будьте з тими, хто страждає. Сьогодні таких збільшилося і їх багато. Поранені, ті, що втратили домівки, ті, що змушені були переїхати. Сьогодні тих багато. Будьте правдивими, настоящими дітьми Божими. Подорожуйте з тими, хто йде хресною дорогою.